Я постійно нагнітаю обстановку, мені здається, що е, щось буде не так. <laughs> Я навіть коли ми знімали випуск про медиків, було таке, що мені сказали, що їх будинок обстрілюють. І я хвилювалася, коли йшла в вбиральню, тому що мені здавалося, що я от зараз, поки піду в вбиральню, обов'язково почнеться обстріл. Тобто я масово себе накручувала.
Але ви накручуєте, але все одно їдете.
Накручую, да. Ну, тому що я бачу користь, тому що я така людина, що якщо я бачу користь від своєї справи, якщо я бачу, що там я поїхала, зібрали мільйон донатів, військові щасливі, вони раді розповісти на великий канал свої історії.
Я.
І у мене ж це от мною керує комплекс хорошої дівчинки, те, що зробила добро і собі, і людям, і така вже доєдналася до перемоги, і от мене це так тішить, що я щось важливе зробила.
Тобто ви можете жертвувати собою заради
Раніше могла, зараз перегляди впали в десять разів з передової. І зараз я думаю, хм, я стільки сил, здоров'я вкладаю в ці випуски, військові стільки вкладають часу, а суспільству це не потрібно.